Якщо ми розглядаємо гумову фарбу і у нас стоїть задача пофарбувати оцинкований матеріал, є декілька нюансів. По-перше, оцинкований метал має бути не свіжим, як правило, з заводу його випускають, і він має е, таку, утворює таку плівку, якусь маслянисту плівку. Ви на цю плівку нічого не нанесете. Е, змивати її багато варіантів. Один з варіантів є миш'яком змивати. Є ще якісь способи, їх дуже багатько в інтернеті можете подивитися, як змивати. Ви на цю плівку не загрунтуєте, не нанесете жодну фарбу, воно просто злізе разом з, е, разом з цим маслянистим слідом. Тому, якщо це оцинкований метал, який же там, не знаю, там п'ять років, наприклад, або це перефарбування, то ви обов'язково не ґрунтуєте. Якщо ми розглядаємо гумову фарбу Super Elastic торгової марки Дюфа, то ми наносимо на оцинкований метал не ґрунтований. Бо саме адгезія гумової фарби до оцинкованого металу, вона максимальна. І з урахуванням якихось ґрунтівок ми можемо зіпсувати цю адгезію міцну максимальну, і може бути, ну, щось негаразд. Тому не ґрунтуємо оцинкований метал або ну, обов'язково враховуємо той момент, щоб оцинкований метал був не свіжий і він не мав маслянисту цю плівку. Замовляйте наші продукти та консультуйтеся з нашими менеджерами на сайті ukrgost крапка com крапка ua.